В наш непростий час ми все частіше чуємо слово «насильство». Насильство під час війни є поширеним явищем як частина широкомасштабного нападу на цивільне населення або актів геноциду проти народу. Воно набуває масового характеру та вчиняється проти багатьох осіб із метою досягнення військових цілей, послаблення волі і супротиву громади, залякування і приниження.
Безпека – базова потреба людини, проте дехто перебуває в небезпеці навіть вдома. Домашнє насильство – це про те, що відбувається за зачиненими дверима. Про це соромно говорити.
Кожного року в Україні страждає більше мільйона людей від різних форм насильства саме у своїх родинах. А до спецслужб звертається лише десять відсотків жертв. Як свідчить статистика, кожна третя жінка у світі хоча б раз у житті страждала від фізичного, економічного, психологічного чи сексуального насильства. Близько ста тисяч гине щороку.
Більшість дорослих, що пережили домашнє насилля, не вважають пережите насиллям, лише крайні його прояви. А щодо дітей, то вони взагалі лишаються беззахисними у такій ситуації.
Є таке поняття, як цикл насильства, бо у випадку домашнього насильства йдеться не про одиничне застосування переваги, а про відтворюваний цикл. Цикл насильства має такі етапи або фази.
Фаза збільшення напруги. На цьому етапі кривдник може погрожувати жертві, а постраждала особа намагається владнати ситуацію і протистояти кривднику. Фаза вибуху. Це інтенсивна насильницька поведінка. На цьому етапі постраждала особа все ще може продовжувати відбиватися, проте згодом засвоює, що пасивність – найкращий спосіб зупинити насильництво саме в цій фазі. Обидві сторони можуть заперечувати акт насильства, намагатися його виправдати. Фаза каяття. На цьому етапі кривдник просить пробачення, обіцяє, що це більше не повториться. Зрештою, рано чи пізно цикл відновлюється.
Вихід із ситуації для кривдника – взяти участь у корекційній програмі, відмовитись від алкоголю та психотропних речовин. Для постраждалих – звернутися до психотерапевта.
Постраждалі можуть мовчати про це з різних причин, тому важливо помічати ознаки, що свідчать про насильство, для вчасної та ефективної допомоги. Якщо у людини виявляються непрямі ознаки насильства, насамперед потрібно встановити діалог.
Є прості правила спілкування з постраждалими, які допоможуть їм зрозуміти, що вам можна довіритися, та ви намагаєтесь їм допомогти. Для цього ви повинні не нав'язувати їм своїх рішень, не наполягати на вчиненні певних дій, не тиснути на них, Не сумніватися у їхніх словах та не звинувачувати їх у тому, що сталося.
Найімовірніше, ви не знаєте усіх деталей ситуації. Найкраще надати постраждалій особі контакти гарячої лінії, громадських організацій, притулків у вашому регіоні чи спеціалістів, до яких вона може звернутися самостійно.
Якщо ви стали безпосереднім свідком насильства, негайно телефонуйте у поліцію за номером сто два. Від цього залежить життя та здоров'я постраждалої особи. Отримати консультацію щодо ситуації насильства, подальших кроків, а також контакти пунктів отримання допомоги можна за телефоном Національної гарячої лінії з попередження домашнього насильства сто шістнадцять сто двадцять три.